У самому серці занедбаного містечка стоїть стара обсерваторія. Більшість місцевих про неї вже забула, а ті, хто пам'ятає, обходять стороною. Кажуть, що ще кілька десятків років тому там працював астроном-відлюдник. Його метою було не просто вивчати зорі, він вірив, що десь серед них є хтось, хто слухає. За життя вчений передавав сигнали у космос на частотах, які не використовує жодна сучасна станція. Він казав, що іноді отримував відповіді у вигляді спалахів на горизонті, змін погоди або ж голосів у снах. Після його зникнення обсерваторія була закинута. Але нещодавно група ентузіастів натрапила на його старий журнал. Там десятки сторінок з координатами, формулами і, головне, останній запис. «Я майже встановив контакт. Якщо щось станеться, шукайте передавач на пагорбі». Вони знайшли той передавач. І коли ввімкнули його, небо над містечком розірвав дивний спалах. Радіохвилі зафіксували короткий сигнал, щось, що не піддається розшифровці досі. Чи справді це був контакт? А може, це експеримент, який вийшов з-під контролю? Одне відомо точно: з того часу нічне небо більше не було таким, як раніше.